Та-та-та-та-та-та-та, давай, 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 давай. Так, краще в Маріо пограю. Маріо. Маріо, що ж ти твориш? Маріо, ти зовсім інший. Маріо не той, який я пам'ятаю в дитинстві. Та що ж таке? Anthropic анонсувала нову модель Claude 3.5 і дала йому мега круті можливості по роботі з різного роду даними, створення веб-додатків, підключення по API до інших нейромереж, і фактично це от той самий прототип майбутніх агентів. Про це ми з вами сьогодні поговоримо. На зв'язку МихайлоПацан, інвестор-підприємець, засновник Web3 університету Learn to Earn Global. З вас лайк, підписка, дзвіночок за максимально крутий контент і ще й українською мовою. Що таке взагалі Claude? Це чат-бот від компанії Anthropic, яку заснували вихідці з OpenAI і які хочуть створити дійсно крутий людяний AI. Відповідно, це нова версія Claude 3, який називався раніше Sonnet. Ну, в принципі, він зараз так само називається, але вже має версію 3.5, і ця версія, вона дійсно крута, і зараз ми про це поговоримо з вами. Також є версія Claude 3 Haiku і Claude 3 Opus, але вони ще не оновилися до цієї новезної крутезної версії. Що нам обіцяє Anthropic? В два рази більша швидкість. Claude 3,5 Sonnet краще за Claude 3 Opus, краще за GPT-4o по деяким тестам. І це дійсно вражає, тому що до останнього часу GPT-4o був моїм фаворитом, і в принципі, в дечому він і залишається. І також він дуже круто працює, і це реально, він дуже круто працює по роботі з візуалами і мається на увазі транскрибації тексту з зображень, аналізу зображень і пошуку всієї інформації з зображень. Тобто він дійсно найкрутіший GPT-4o і половини з того не може, що може зробити Claude 3,5 Sonnet. І, що найбільш ключове, додавались артефакти, тобто це фактично новий спосіб використання Claude. Прямо у вікні чат-бота він створює та звані сніпет-коди і дає можливість запускати цей код прямо не виходячи з чату. Тобто фактично ми можемо створити будь-який веб-додаток і запустити його в Claude. І це дуже круто, ми сьогодні про це поговоримо, я покажу, як його можна використовувати. Ну, звичайно, тут є багато про privacy і все, що пов'язано з етикою та приватністю і безпекою. І очікується також, що Claude 3,5 скоро запуститься Haiku і скоро буде запущений Claude 3,5 Opus. Тож, який має бути ще більш крутішим, ще більш кращим і шикарнішим. Ну, побачимо, що з цього всього вийде. Загалом, Claude 3,5 Sonnet на сьогодні він вже дійсно крутий, і давайте от розберемо, що він взагалі в нас може робити.
І так, тепер давайте розбиратися, як це все запустити. Заходимо на сайт claude.ai, і після того, як ми зареєструвалися, у нас зверху в нашому вікні можна вибрати фічі Preview, натискаємо на них, і відповідно у нас є можливість включити артефакти, і їх також включаємо. І таким чином у нас ці всі кодики будуть запускатися в такому боковому вікні. Це експериментальна функція на сьогодні, але вона вже працює. І після цього ми можемо писати чату будь-що, і він вже буде нам його відповідно відображати. Для прикладу, включивши даний артефакт, ми можемо написати, що хочемо якусь гру, наприклад, в стилі 8 біт, можемо йому написати персонажа, хай він нам його згенерує. Після того, як він його згенерує, наступним ми можемо вибрати, що він згенерував різного роду там інших персонажів, і далі створив нам класний HTML5 код з грою. Тобто він нам зараз це все озвучить, це все покаже. Бачите, маємо нашого крабіка, маємо наших спецефектів, і відповідно далі ми можемо гратися в цю гру, ну, просто написавши йому, і це все відбувається прямо в коді. Тобто, дивіться, з точки зору розробки, ми можемо вже запускати різного роду коди з красивим дизайном і красиво його ну, запускати. Наступний момент — це те, що ми можемо також створити, наприклад, презентажку, з ким ми можемо закинути йому будь-які дані, він їх перетворить в JSON формат, тобто фактично витягне всю цю інформацію, проставить його по так званих майлстоунах, в даному випадку якраз пишуть про геном, і після того, як ця вся штука буде запущена, наступне, що ми можемо зробити, дивіться, перше — це створити чарт, вірніше, тобто графік, який, бачите, є повністю інтерактивним. Наступним моментом ми можемо навіть створити HTML-презентажку, яку ми потім завантажимо, і вона у нас буде працювати ось в такому стилі. І це реально круто, тому що ми можемо з нею ну, фактично в режимі реального часу інтерактити і мати готову її за буквально пару секунд, ну, в даному випадку відправити куди нам необхідно. Далі. Також він виступає, ну, може виступати в ролі ну, так званого помічника для написання різного роду текстів, генерації сторінки блогу, наприклад. От дивіться, він повністю нам пише весь текст для блога, опис, пише всі правильні теги для SMM, вибачаюся, для SEO-оптимізації, і відповідно все це відображає прямо в режимі real-time. Плюс до всього він навіть може створити нам графік, з яким ми можемо взаємодіяти. Бачимо, він на основі всієї тієї інформації побудував нам ще додатковий графік. І далі ми можемо це все об'єднати в єдиний великий текст графіком з різними вірніше, інфографікою, з текстом, з основними ключовими кодами, які у нас тут, я бачите, відображаються. Тобто, фактично, він виступає в ролі нашого такого свого роду як помічника. І для розробників це просто мега фіча, його можна підключити, щоб він працював разом з нашими файлами, сам самостійно писав тести для наших файлів. І, от, умовно кажучи, зараз необхідно зробити, щоб даний логотип він був круглий, але він його створює постійно квадратним, вірніше, бот. І, відповідно, Claude задали запит для того, щоб він цей, вірніше, протестував весь код, перевірив, чому логотип створюється квадратним, а не круглим, і змінив в коді. Дивіться, бамц, він сам його взяв і змінив в коді всю інформацію. І таким чином ми отримали повністю готовий код, робочий, і отримали зображення таке, як нам необхідно, в тому стилі, який необхідний. І це реально мега круто. Звичайно, що я також протестував всю цю історію, створив апок декілька, і що я зробив перше? Я йому дав такий файлик, в якому було описані всі правила гри в шахи. Тобто повністю описано все, попросив його також його згенерувати і, ну, верніше, згенерувати мені веб-апку. І дивіться, що я отримав. Я отримав готовий додаток в онлайні для гри в шахи. Бамц, я походив, там інший може, ну, власне, інший ход зробити. Також, що найбільш ключове, він може створити апку. Дивіться, попередня версія, яка буде зі мною грати в шахи, бачите, навіть дає підказку, куди я можу сходити. І плюс зі мною буде грати вже не я, а, ну, власне, бачите, кінь, все правильно, а AI. І це, блін, реально класно і реально круто. Тобто, фактично, ми можемо йому просто дати коротку інструкцію, він нам це все згенерує, створить апку, створить з фігурками, бачите, фігурки всі красиво він їх згенерував. Тобто це не якісь квадратики незрозумілі, ми дійсно розуміємо, де яка фігура, і маємо готову доску. І, в принципі, якщо нам скучно, ми можемо з Claude пограти, наприклад, в шахи або в будь-яку іншу гру, яку ми його попросимо написати, і правила якої ми йому напишемо. Далі, це ще не все. Наприклад, в мене є така прекрасна візуалізація того, як працює Fast Forward Network, тобто це нейромережі прямого поширення. І я би хотів візуалізувати, щоб воно мені показало, от як відбувається навчання такої нейромережі. І хотів би візуалізувати оце зображення. Без проблем. Я просто написав, що зроби мені анімацію. І дивіться, пару секунд, і ми маємо готову анімашку, яка повністю показує, як працює дана нейромережа, як вона між собою взаємодіє. І от бачите, одне за інше просто у нас переключається. Зберегли, відправили, і далі можна нею користуватися.
Далі рухаємося. Це ще також не все. Ми маємо фінансові дані. В даному випадку у мене фінансові дані по Україні, розподіл заробітних плат. Що мені треба зробити? Правильно, графік розподілу заробітних плат по Києву, Одесі та Львову. Бамц, маю готовий графік. Просто я, бачите, один запит написав, створи мені апку з діаграмою по розподілу заробітних плат. І ми бам-бам-бам маємо цей. Тому що я навіть англійською мовою не зовсім правильно орфографічно багато чого понаписував, але все одно воно його відобразило і бачимо, ми всі ці дані, вони інтерактивні. Більше того, дивіться, знизу я можу скопіювати весь код, і я також можу завантажити собі цей файлик, тобто завантажити і далі його використовувати. Наступне, я маю код, я можу його також скопіювати так, як мені необхідно. І це, блін, реально класно, тому що фактично я можу в режимі роботи з Claude користуватися більш просунутими функціями. Ну, а це прям мега крута історія. Я його попросив зробити мені гру Маріо. Пам'ятаєте Маріо гру? От я його попросив, що зроби мені гру Маріо з геометричними фігурками, в яку я можу отак от пограти, і замість квадратиків у мене будуть оп-оп-оп, у мене буде ось такі геометричні фігури замість реальних персонажів. Давай, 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 давай. Опа, я встиг, ура. Тобто, бачите, він сам генерує подальший оп-оп-оп, все, програв. Він сам генерує всю ну, подальші рівні, сам їх створює, бачите, я можу це все налаштовувати собі, грати, вигравати або не вигравати, в принципі, як виходить. От, але фактично, бачите, ця вся штука ось так ось працює. Тобто, і він згенерував досить багато рівнів, з якими я, ну, фактично рівень, досить довгий рівень, яким я можу отак ось взяти і погратися. Ну, ладно, я програв. Так, тобто, просто написав йому, що напиши мені про гру Маріо, і він мені описав правила всі, і далі я його попросив, що тепер мені створи дану гру. І він мені її створив, я її граю в режимі реального часу. Та сама історія з Flappy Bird. Flappy Bird, взагалі, я тут декілька версій генерував. От сама остання версія, якщо не помиляюся, це саме ось ця, в яку я можу ось так от собі красивенько пограти. А це сама убійственна гра. Хто грав Flappy Bird, напишіть в коментарях, це просто самий ужас, який тільки може бути. Так, ну і відповідно, крім цього всього, він, звичайно ж, вміє робити всі ті самі речі, які вміє робити будь-який чат-бот. Це відповідати на запитання, генерувати тексти, генерувати для нас описи зображень, транслювати зображення з тексту. А для тих розробників, хто користується API, зараз в Playground також додана можливість писати так звані змінні. Тобто, наприклад, якщо ми хочемо створити наприклад, веб-додаток з використанням API, або якщо ми пишемо якийсь текст, який і нам треба постійно змінювати, наприклад, назву, о, верніше, топік цього тексту, тобто тематику, про яку ми хочемо це все згенерувати, або закидувати якусь інформацію, ми можемо додати змінну, і тепер, коли ми код запускаємо, бачите, я спочатку маю ввести ось цю змінну, і тільки після цього він запуститься і згенерує все те, що я його просив. І таким чином все це відбувається в консолі anthropic.com, і, відповідно, якщо ви користуєтесь даним API, то це більш класна штука для використання і для виконання того чи іншого коду з різними змінними і з різними даними. Для того, щоб вивчити, як користуватися не тільки чат-ботами Claude, але й іншими чат-ботами, і отримати професію промпт-інженера або навик промпт-інженерії для SMM, фото, відео, автоматизації бізнес-процесів, розробки фінансів та райтингу або і інших напрямків, або навчитися автоматизувати різного роду бізнес-процеси і створювати власні чат-боти. Обов'язково записуйтесь на курси університету Learn to Earn Global. Всі посилання є в описі до цього відео. І таким чином прокачуйте свої навички і делегуйте вашу рутинну роботу штучному інтелекту. На цьому в мене все. З вами був МихайлоПацан. Успіхів вам і побачимось на курсах університету Learn to Earn Global.